Майже чотири роки на базі міської лікарні номер один по вулиці Пушкінській, тридцять один в корпусі приймального відділення на другому поверсі функціонує кабінет оздоровлення хребта. Прийом проводить лікар-ортопед-травматолог та дієтолог Доманіцький Олександр Миколайович. Лікування захворювань хребта та їх ускладнень проводиться за методом Євмінова. Остеохондроз, радикуліт, сколіоз. Лікар Доманіцький консультує з питань здорового харчування, ефективного схуднення, а також по використанню фітопрепаратів при різних захворюваннях, в тому числі і при захворюваннях, що вважаються офіційною медициною невиліковними. В кабінеті проводяться різні види масажу, апаратна стимуляція кровообігу при діабеті, облітеруючих захворюваннях нижніх кінцівок. Кабінет працює з восьмої години ранку до вісімнадцятої години, без перерви. Вихідний день – неділя. Телефони нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сімдесят чотири дев'яносто дев'ять.